Щоб дізнатися, як вибирати смачну диню та кавун, йдемо на продуктовий ринок.
Скажіть, будь ласка, як ви вибирали диню?
У нас є, у нас є фахівець, який вибирає.
Руками вже стільки років.
Так, він же руками набитий. Так що він у нас стабільно вибирає продукт.
Я без поняття. Я ніколи не вибираю, тим займається завжди чоловік.
Розрізається такий от той пірамідка і пробується. Якщо смачний, то беремо, якщо ні, то йдемо далі.
Перевіряємо, чи знаємо, як вибрати смачний кавун, і ми самі.
Скажіть мені, чи добрий кавун вибрала?
Не знаю, якщо чесно, я не, не розуміюся.
Тут їй щось треба, щоб.
Кажуть, що стукати треба, і там звук має бути пустий.
А тут якийсь добрий звук?
Ну, це ніби добрий, наскільки я знаю.
Не свою дати, я вам покажу, як. Берете, стукаєте. О, бачите, хороший. Якісний кавун. Так, зі звуку він має зеленчати. Так, кулачком так.
Ага.
Є які міцніші, то вони трохи перестиглі. Які так погано звучать, то вони не достиглі.
А цей звучить?
Це хоч звучить хороше.
Допоможіть.
Попробувати.
Так.
Ну, давайте. Не дуже добрий, він цей, він не достиглий, достигав вже потім. Коли він достигає, ті темні лінії, вони такі чіткіші, якби. Коли не достиг, зірвали, вони такі більше м'які, смазані.
Серединка має бути не, не тоненька, а широка. Якщо широка, значить це є кавуниха. От зрівняйте, от, от допустимо, оцей і оцей. Є різниця? От цей, оце кавун, а це кавуниха. Бачите, вона широка. І вона є солодша, вона
Запитуємо, як вибирати дині.
Ну, ви знаєте, по-перше, треба подивитися, який сорт. Якщо сорт такий є, амаль сорт, хороший, то там нема що вибрати. То любий можна брати і з'їсти. Я вам, вас можу пригостити зараз.
Тут.
Надрізати і вам дати попробувати. Хочете? Але скажіть правду тут.
Добре.
То попробуйте.
Ну, вона м'ягенька.
А солодка чи ні?
Вона солодка, м'ягенька і соковита.
Так, так, так.
Який це сорт?
Амаль.
Амаль.
Так.
А скільки коштує?
Е, кілограм шість гривень.
Для кого ця ціна зависока, продавець радить купувати диню дешевшу, але обов'язково нюхати її.
Дуже хороше.
Так смачний і солодкий плід повинен пахнути ваніллю і трохи грушами.
Буває хороше, буває дуже.
До того ж він не має мати темних плям або тріщин. Ну а щодо нашого кавуна, то той, який нам порадила продавець, лише за дзвінким звуком виявився соковитим і солодким. Гіпотезу підтверджено. Смачного!